Уявіть собі, по-перше, нашого північного сусіда, який так не тільки зброєю бряцає, а час від часу погрожує ядерною дубинкою. Як ви думаєте, тим хлопцям в Євросоюзі не страшно хіба? Я думаю, страшно. І вони мусять датися якось на справи на той рахунок. Що роблять, коли відчувають, що загроза надто велика? Пробують якось проблему розв'язати тихенько, повільно, так як потрібно. Я думаю, що ті санкції, які вводять проти Росії, вони насправді достатньо дієві, вони вже діють. І ефект від них, можливо, набагато більший, ніж шуму, який вони створюють фактично. Чому так виникає? Якщо ви добре проаналізуєте, наприклад, зверніться до операторів міжнародних логістичних, довідайтесь, які в них є чорні списки компаній, з котрими, наприклад, не можна працювати, не можна обслуговувати, тому що вони підпадають про санкції. І ви зрозумієте, що машина закрутилася, діє, але вона діє поступово, повільно, саме так, як треба, щоб вона фактично у нас діяла. Тепер друге питання відносно того, що ж відбулося в Україні з підписанням угоди. Я думаю, що підписання і ратифікація самого договору – це, поза всякими, так би мовити, сумнівами, є позитивним моментом. З другої сторони, звичайно, оголошення, публічне оголошення про відтермінування виконання економічної частини угоди є, скажімо так, негативним сигналом. Дехто може вважати його також тактичною поразкою України у цьому випадку. Ну чому? Бо ми відклали реформи на 1,5 роки. Але давайте казати так, хтось нас заставляє дійсно цих 1,5 роки нічого не робити. Друге питання, може, більш потужне. Скажіть, будь ласка, що нам дійсно потрібен папір про асоціацію з Євросоюзом для того, щоб виконувати ті пункти, які в тому папері написані? Та хто хоче займатися спортом, той не обов'язково повинен записуватися в дорогий фітнес-клуб для того, щоб робити вправи. Він просто повинен робити вправи. Так само і від нас. Ми отримали 1,5 роки передишки і з економічної точки зору досить цікавої передишки. Нам відкриті західні ринки. В той же час, так як вимагає Росія, український ринок не відкритий для західних товарів. Та як ви порівняєте прибутковість бізнесу на Заході та в нас, то ми повинні сказати ще дякую за 1,5 року, які ми маємо для того, щоб підготуватися з нашими товарами для достойної ринкової і абсолютно здорової конкуренції. Тому я би розглядав це скоріше як з однієї сторони передишку, з другої сторони почивати на лаврах і відпочивати немає чого, треба добряче братися до роботи. Ми маємо 1,5 року на підготовку. При тому процеси ніякі не зупиняються, тим більше політичні, тим більше інших 6 пунктів, по яких, власне кажучи, намічається зрушення в зв'язку із договором про асоціацію.
Для бізнесу задачка достатньо простіша, ніж для держави, я би так сказав. Кожен, будемо вважати, із менеджерів в такому бізнесі на своєму місці. Кожен із них відповідає за якісь певні функції. І кожен із таких менеджерів повинен просто задатися простим питанням, які товари, послуги чи продукти гарні ми можемо випустити, розробити, мати готові для втілення впродовж цих 1,5 року для того, щоб виходити із ними на європейські ринки. От така маленька задачка для кожної фірми, для кожної компанії, яка є в Україні. А з точки зору держави треба подумати, який я клімат повинен зробити, яку монетарну, фіскальну політику повинен провадити для того, щоб сприяти цим фірмам, а не давити бізнес. Освіта – це не тільки вирівнювання знаменників знань тих, хто навчається в групі, ну, наприклад, якщо це бізнес-школа, то МБА-програми є таким вирівнюванням знаменників і можливості рухатися вперед. Заодно люди, які навчаються, вони вчаться ще і мислити поза коробочкою, поза тими обмеженнями, які деколи ментально чомусь зашорюють нас, так? Так як, наприклад, для того, щоб щось робити, нам потрібна обов'язково якась угода. Це, я би так сказав, певне ментальне обмеження, яке ми на себе наклали, його потрібно зняти, нам треба щось робити, а не чекати, буде угода підписана чи ні, тим більше, що вона вже і підписана, так? Відповідно. І роль бізнес-освіти, вона знімає ці всі обмеження, показує, в якому напрямку правильно рухатися і, що саме важливе, надає тобі впевненості у тих діях, котрі ти робиш. Російський імпорт, який нами заборонений, чи європейські товари можуть його замістити? Я думаю, що так, насправді. Тому що, ну, давайте говорити чесно, ті позиції, по яких Росія відчувала достатньо сильну кон'юнктуру, була монополістом або близькою до природньої монополії, вона вже використала як свою економічну зброю. Якби якісь інші позиції також були стратегічно важливими, монополістичними або могли бути засобом тиску, то я думаю, що ці карти Росія вже би використала.